Тож, дорогенькі мої, продовжуємо збирати євро на гілках дерев. Як бачите, там ростуть любі купюри, але ті, які вищий номінал, тобто по сто і по двісті, вони отам ростуть дуже-дуже високо, туди я не долізу, так що доведеться збирати тут по п'ять, по десять і трошки, коротше, копійок. Саме так ви уявляєте життя за кордоном. А, до речі, як я могла купити таке, оце, не знаю, що тут кросовки і перець. Я забула купити лопату. Подивіться, на землі скільки валяється грошей, євро. Боже, це ж за кордон. Я хотіла їх тут лопатою гребсти. Ось вони, бачите, дивіться, довкола. Довкола. Блін, а я така сяка і не збираю. Вообще вже з жиру тут бісюсь в цій Німеччині.